Від чого залежить економіка держави в цілому та ціни на хліб і взагалі на продукцію аграрного сектору? Про це сьогодні у «Віддзеркаленні». У нас у гостях лідер Аграрної партії України Віталій Скоцик. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, наразі ви приїхали до Харкова. З чого почався ваш візит? Наскільки я знаю, все ж таки ви завітали до пам'ятника Тарасу Шевченку. Розкажіть, чому саме там почався ваш візит?
Ну, власне, Харків для мене 62-й аграрний форум і з початку року, який ми проводимо в різних регіонах України. І, власне, сьогодні було завершення мого другого кругу об'їзду всієї нашої великої держави. Хто не знає, наша країна найбільша за територією країна Європи. Сьогодні в нас було декілька таких хороших подій, які ми проводили в Харкові. Перше, ми проводили аграрний форум, де ми обговорювали стан у галузі, яка є сьогодні галузю номер один економіки нашої держави. Ми обговорювали, як ми заходимо в осінню посівну кампанію, що можна очікувати, в тому числі і в напрямку щодо цін на продукти харчування в наступному році. Також ми проводили сьогодні конференцію виборчу Харківської обласної організації Аграрної партії України, де було обрано нового голову. Звичайно, будучи в Харкові, я буваю в Харкові не так рідко. Цього разу у нас було чуть-чуть більше часу, чим зазвичай у нас є. Ми скористалися нагодою все-таки під'їхати до великого Тараса Григоровича Шевченка і покласти квіти до його підніжжя. Чому саме сьогодні такий елемент? Тому що от я все життя хотілося зробити і хотілося виявити якусь повагу першій столиці України, і все не вдавалося. А сьогодні у нас з'явилося таке вікно, тому і спеціальної дати начебто не було. Але таку почесну місію ми сьогодні виконали.
Ну, наразі ми бачимо цей момент. Угу. Чому саме у Харкові проводить зараз форум Аграрної партії? Що саме ви намагаєтеся довести до харків'ян?
У нас, власне, минулої суботи відбувся шостий позачерговий з'їзд Аграрної партії України, на якому було прийнято рішення щодо прийняття участі в місцевих виборах у всіх регіонах нашої держави. Тому ми вступили в активну фазу зараз передвиборчої роботи, де дуже важливо, власне, описати ті завдання, які ми ставимо перед усіма регіональними організаціями. Для людей дуже важливо, як і в спорті, це психологічне налаштування. Тому ми сьогодні зібрали актив обласної організації Аграрної партії України з усіх регіонів нашої Харківщини, де обговорили, де ми є на сьогодні, що нам потрібно зробити для того, щоб досягнути необхідного результату і, звичайно, рухатися вперед. Тому це плановий захід, який відбувається у нас в різних регіонах України з початку року. Вчора, наприклад, ми працювали у Сумах, сьогодні ми в Харкові, завтра ми будемо працювати на Києві.
Від чого взагалі залежить економіка держави, як ви вважаєте?
Ну, ми сьогодні говоримо про те, що на відміну від багатьох інших країн Західної Європи, економіка України має зовсім іншу структуру. Якщо в більшості країн Західної Європи та й світу в цілому аграрне виробництво займає дуже невелику долю, це в середньому від 1,5 до 3,5%, і основним його призначенням, власне, є продовольча безпека, тобто забезпечення продуктами харчування. То ця галузь інтенсивно в світі, в таких економіках дотується з інших галузей, які створюють, власне, наповнення економічного сенсу всієї держави. У нашій країні структура зовсім інша. У нас аграрне виробництво в минулому році разом з суміжними галузями мало 27% ВВП нашої країни. Тобто ми майже в 10 разів більше, ніж те, що ми говоримо у країнах, де аграрне виробництво сягає 3%. Тому ми по-іншому підходимо до галузі. Сьогодні галузь дійсно є галуззю номер один економіки всієї великої нашої країни, і від того, наскільки ефективно буде працювати ця галузь, напряму і залежить, наскільки багато ми отримаємо прямих валютних надходжень і наскільки міцною буде національна валюта.
Ну, наразі у Харкові найвищі ціни на хліб взагалі по Україні. Як ви вважаєте, чому так склалася ситуація, як її можна змінити?
Ну, чесно кажучи, дещо здивований даним фактом, тому що Харківщина одна з трьох областей України, яка на 100% самозабезпечена продуктами харчування. Тобто, по ідеї, ми не повинні мали мати такої тенденції, що ціни в Україні найвищі саме в Харківській області. Тому будемо аналізувати для того, щоб знайти відповідь, власне, на це питання. Але в цілому хліб подорожчав в Україні з початку року більше, ніж на 50%. В цьому немає дивини. Чому? Тому що хліб, власне, є продуктом завершеного виробництва, який починається ще з посівної кампанії весняного періоду, який був у минулому році. Тобто, якщо в минулому році була інфляція 24,5%, економіка впала за різними оцінками від 17 до 14,5%, а девальвація національної валюти більше 320%, то це рано чи пізно мало відбитися на зростання цін на продукти харчування і, власне, на ту незавершене виробництво, якому є й хліб.
Ну, страшна ситуація ще навіть не в тому, тому що ми маємо зараз відбиття інфляції минулого року. Але інфляція цього року прогнозована на рівні 50-56%. Тобто, на жаль, ми змушені констатувати, що як би держава не регулювала ціни на хліб, в ринкових умовах, в яких ми сьогодні всі працюємо, це процес неминучий, що продукти харчування будуть здорожчуватися і далі. І ціна на хліб у тому числі.
Але все ж таки можна якось це здорожчання пом'якшити. Як ви вважаєте, за рахунок чого це можна зробити? Взагалі постійно кажуть, що у держбюджеті на щось бракує коштів. А як можна наповнити цей держбюджет таким чином, щоб і на інфляція, і зростання цін не було надто стрімким, якось уповільнилося або взагалі припинилося?
Розумієте, це є сьогодні фундаментальна проблема всієї нашої економіки. Вона полягає в тому, що всі негативні елементи, які можна знайти у світових економіках, сьогодні поєднані в економіці України. Перша економіка в цілому падає. Ось для прикладу, якщо у 2013 році наша економіка складала біля 190 мільярдів доларів, то в цьому році ми очікуємо десь на рівні 92-96 мільярдів, тобто падіння майже в два рази. Але ми не повинні розглядати падіння економіки тільки в призму останніх двох років. На жаль, всі останні 24 роки наша економіка безупинно падає донизу. І якщо в 1990 році ми були найбільшою економікою Європи, поступаючись лише об'єднаній Німеччині, то на кінець минулого року наша економіка складала всього-навсього 41% від того, що ми мали в минулому році. Перший квартал цього року ми, на жаль, завершили з падінням 17,6%, другий квартал 14,9%, і знову ж очікувана середньорічна інфляція більше 50%. Все це, власне, веде до того, що продукти харчування дорожчають і покупівельна здатність населення падає. Що класично робили ті люди, які виводили економіки своїх країн, схожих до нашої кризи? В першу чергу вони створювали робочі місця. І коли в 1933 році Рузвельт підбивав перших своїх 100 днів роботи на посаді президента Сполучених Штатів Америки, першим показником його діяльності було те, скільки робочих місць створено і скільки робочих місць має бути створено найближчим часом. Де ми можемо сьогодні створити ці робочі місця, коли в галузі будівництва ми впали 35% до минулого року, в роздрібній торгівлі 25% до минулого року. Тобто ми маємо проблеми фундаментальні в усіх напрямках нашої економіки, в яких потрібно гроші для того, щоб запустити їх до належного рівня виробництва. Де ми можемо сьогодні найшвидше заробити гроші? Це в аграрному виробництві. Ми маємо 25% світових чорноземів. Ми сьогодні другий експортер у світі зернових після Сполучених Штатів Америки. Ми галузь номер один національної економіки. Ми дали в минулому році найбільше валютних надходжень – 17 мільярдів доларів, тоді коли металургія 13,6 мільярда. Коли ми говоримо про те, що ми другий у світі експортер зернових, то ми повинні розуміти, що світ останніми роками нам свідомо віддає сировинні ринки. Тобто у нас купляють сировину. Ніхто цю сировину у світі в сирому вигляді не споживає. Тобто, зрозуміло, якщо є куплене зерно, то з нього щось відбувається. Арабський світ, наприклад, є найбільшим покупцем нашої кукурузи. Що вони роблять з кукурузи? Це продукти харчування, комбікорми для свого тваринництва. Ми другі в світі виробники ріпаку. Разом з тим, світ не з'їдає ріпак у сирому вигляді. Що з ним відбувається? Виробництво біодизелю, замінника того дизелю, який є. Тобто, що ми говоримо? Що якщо ми в минулому році стали експортером номер 2 зернових, і ми продавали в середньому кукурузу по $120 за тонну, то світ у своїх економіках на цій кукурузі створював $680 доданої вартості через глибоку переробку. Що це таке? Це робочі місця, це заробітні плати, це сплачені податки, це, власне, те, що наповнює повністю економіку своєї країни. Тому перший крок, який нам потрібно зробити, це, власне, зупинити падіння аграрного виробництва. На жаль, воно теж, як і вся економіка, вперше за 12 років падає. І за перший квартал ми впали 5,6% і за перше півріччя 9,3% падіння аграрного виробництва. Тому перше, що нам потрібно зробити, зупинити падіння. І друге, нам потрібно перепрофілювати свою економіку із сировинної в економіку з доданою вартістю, створивши необхідні робочі місця безпосередньо у нас на території нашої країни з доданою вартістю тут. А є таке дуже просте світове правило, що одне створене робоче місце на селі створює 12 робочих місць в місті. Чому? Тому що в основному продукція виробляється там, але переробка, дистриб'юція, мерчендайзинг, багато інших речей створюються в місті. Тому перший крок, який треба зробити, зупинити падіння виробництва, створити робочі місця через профілювання галузі із сировинної в галузь глибокої переробки.
Як ви вважаєте, можна переламити таку тенденцію, коли люди вважають, що на селі працювати взагалі невигідно, що якщо навіть той селянин продає якусь продукцію переробнику, то у цьому випадку виявляється, що ціна надто низька, і сільгоспвиробник просто не може відбити ті витрати, які він вклав у своє виробництво. Як у цій ситуації бути?
Ви знаєте, що дуже цікава річ, яке основне завдання перед собою ставить, наприклад, європейська аграрна освіта. Здавалося б, на першому місці стояло б питання вивчити дуже хорошого спеціаліста і дати його в галузі. А насправді в західноєвропейській системі освіти перше завдання стоїть освічити тих людей, які до аграрної галузі ніякого відношення не мають. Чому? Тому що вони будуть обиратися на різні посади, займати різні позиції, і в кінцевому етапі їм важливо розуміти, про що вони, власне, говорять і по чому вони приймають рішення. І наша проблема в Україні, що, будучи аграрною країною, маючи галузь номер один як складову економіки нашої держави, багато людей не розуміють, що вона складається.
А насправді вона складається таким чином. От якщо ми візьмемо 100% земель сільськогосподарського призначення, то 13% земель України обробляється 100 найбільшими латифундіями, тобто найбільшими агрохолдингами, які є в Україні. 17% тими, хто називають себе фермерами і сільськогосподарськими підприємствами. І дивина буде для багатьох людей, що 70% землі обробляється тими, хто себе не вважає аграрієм. Тобто ті люди, які працюють на присадибних ділянках, на дачних і так далі.
Дачники так звані.
І ці люди виробляють в цілому 62% валової продукції аграрного виробництва нашої держави. Тобто 62% ті люди, які навіть не вважають себе аграрієм. І тут специфіка така, якщо ми говоримо, що галузь номер один, так, в галузь 27, а в цьому році в зв'язку з падінням, тому що економіка загалом падає швидше, ніж аграрне виробництво, ми будемо вже на рівні 31-32%. Що таке сьогодні це аграрне виробництво? Це приватна справа, це не держава. Всі ці 30% економіки, власне, творять люди, які з'явилися в галузі протягом останніх 10-15 років. Їх середній вік сьогодні 35-45 років. Це ті, які почали тоді, коли з'явилося відчуття приватного бізнесу, приватної справи, коли розвалилися колгоспи і радгоспи, і на тих розвалинах почали розвиватися зовсім інші бізнеси. Це ті, які вирощують, ті, які переробляють, ті, які рухаються вперед. Тобі уявімо, що ці 12-15 років, якщо б не було прибутків і люди не вміли працювати, вони би сьогодні не стали галуззю номер один. І навіть в минулому році, коли економіка ось впала на 14,5%, аграрне виробництво виросло на 6,3%. Ви логічно могли б мене сьогодні запитати, добре, виросли всі ці роки, а чому у цьому році тоді аграрне виробництво падає донизу? А проблема в тому, що ми навчилися ефективно вирощувати сільськогосподарську продукцію. Ми насправді сьогодні, як Україна, ми не поступаємося по технологіям у більшості випадків західноєвропейським чи північноамериканським країнам. Але ми не навчилися створювати умови для ведення бізнесу і господарювання в своїй країні. Тобто галузь номер один сьогодні економіки фактично не представлена в українській політиці. Ні на рівні самоврядування в районах, областях, ні на законодавчому рівні у парламенті нашої держави. Тому є галузь, яка прибуткова, яка заробляє гроші, яка сьогодні галузь номер один генерує всі валютні, номер один по надходженню валютних ресурсів, яка тримає на своїх плечах економіку країни, але яка не створює, власне, того інструменту, який їй дає можливість рухатися вперед. Але я не дарма згадав іншу групу людей, от тих 62%, які виробляються дрібними маленькими виробниками, які не вважають себе фермерами і аграріями. І сьогодні ось така ситуація. Ми з вами в Харкові. Якщо ми з вами виїдемо за декілька кілометрів від Харкова, ми побачимо, що в селі на землі лежить груша, яблуко, на городі кабачок, гарбуз, там багато інших речей. Але воно гниє в селі, а в місті його немає. І вияснилося, що стару систему, яку придумав ще Столипін і Андрей Шептицький на різних територіях України на початку ХХ століття, яка називалася просто кооперація. Збутова кооперація. Як хто старший пам'ятає ще початок 90-х років і кінець там 80-х, коли у нас по кожному селі їхала людина, яка називалася заготовлювач. І вона фактично все те, що в надлишку на селі, вона скупляла, і таким чином через заготконтори все це поступало на прилавки магазинів. Сьогодні ж ситуація яка, що більші середні, які працюють на експорт, працюють, вони достатньо ефективно працюють і отримують необхідні прибутки. Але той, який виробляє 62% продукції сільського господарства, фактично не має інструменту реалізації того, що в нього є надлишку на селі. І ось і дилема. Є на селі все, що потрібно місту сьогодні, міста немає того, що є на селі.
А стосовно тваринництва, якщо казати, от ця галузь також у занепаді, чи потрібно її якось підняти до загально, ну, такого рівня, що було не соромно перед тією ж Європою, знову ж таки. Чи там все гаразд зараз, як ви оцінюєте?
Ну, я не думаю, що нам потрібно соромитися перед кимось за щось. Ми в першу чергу повинні думати про...
Ну, раніше ми казали, що у нас там найкраще м'ясо, там найкраще сало, тому що немає там ніяких таких добавок. Зараз хтось там намагається хитрувати все одно, так чи ні?
Ну, ринок завжди говорить сам за себе.
Для зниження цін.
Тобто, якщо люди купляють, то та продукція має власне місце на ринку. У нас є інша величезна проблема. Наприклад, ми повинні з біологічної точки зору мати споживання молока на середньостатистичну людину в Україні біля 320 літрів на рік. Сьогодні в реаліях людина споживає в межах 115-130 літрів. Чому? Є дві проблеми. Начебто ми можемо сказати, в Україні не виробляється достатньо молока. Але разом з тим його виробляється достатньо для того ринку, який є на сьогоднішній день. І коли ми сьогодні чуємо, чому ціна літра молока на селі 2 гривні 20, 2 гривні 40, а в магазині в місті від 12 до 18 гривень. Цьому є свої логічні пояснення. І серед цих пояснень є одна проста річ. От ми сьогодні з вами згадали те, що економіка падає. От в 90-му році ми в нашій економіці виробляли на душу населення 6400 доларів. Тобто була якась певна межа чи не межа, планка, скажімо так, покупівельної здатності. У 2013 році ми виробляли, як наша економіка в цілому, 3700 доларів. В минулому році 2400, в цьому році будемо мати орієнтовно 1700.
Тобто, що ми маємо на лице? Низьку покупівельну здатність нашого населення, яка різко падає донизу. Тобто люди не здатні купити те, що їм потрібно. Це в кінцевому етапі відображається на тому, що немає ціни на молоко на селі і кількість, наприклад, молочних корів в Україні суттєво зменшується. От в тому ж самому 90-му році, до якого ми порівнюємося, у нас в Україні було більше 9 мільйонів дійних корів. На сьогоднішній день залишилося чуть-чуть більше 2 мільйонів. Але тут не питання того, що цього молока мало, що він дефіцит. Люди його купити не можуть. Ось у чому головна проблема. Тому потрібно створити покупівельну здатність. А покупівельну здатність можна зробити тільки тоді, коли створені робочі місця, коли податки сплачуються з додатково виробленої продукції, і тоді реально з тих податків міським жителям можна підняти реальну заробітну плату, а не ту заробітну плату, яка на папері, і коли люди отримують, то можуть купити значно менше, чим вони могли купити до того.
Ну, якщо казати про місцеву владу, що від неї взагалі залежить, от що стосується аграрного сектору, що вона може зробити, а що ні? Це ж може все ж таки якась частина є на державі, на державній владі, як розвивати це, ну, аграрний сектор, а якась частина на місцевій владі. Що залежить на місцевій владі, яка має бути місцева влада для того, щоб аграрний сектор не занепадав?
Ми в першу чергу повинні розуміти, що таке основний інструмент сьогодні в нашому аграрному виробництві. Це земля. Власником землі, яка є в аграрному виробництві, є в основному приватний громадянин нашої держави. Де цей громадянин проживає? В основному селі. Тобто люди, які на селі, громада на сьогоднішній день вирішують питання, кому здавати землю в оренду. Здавати більшому, меншому, середньому чи здавати, наприклад, латифундії. І коли я сьогодні у дискусіях чую, що великі латифундії, вони надзвичайно шкідливі для України, то я завжди говорю, якщо це говорить громада, то це саме в першу чергу в її руках, кому вона дасть цю землю в оренду. І до неї приїжджають представники більшого бізнесу, середнього, їхній фермер на селі. І вже структурування аграрного виробництва залежить саме від тої громади, яка є. Тобто, а громада залежить від голови сільської ради разом з тим, з депутатським корпусом, який вибраний даним селом або даною громадою. Тобто, наскільки це люди-патріоти свого населеного пункту, наскільки вони розуміють, що потрібно зробити для села, а не піддаються там на обіцянки одні, або другі, або треті, четверті, вони реально можуть вирішити питання забезпечення, в тому числі і робочими місцями, тому що в них є ресурс, який вони здають в оренду. І коли вони його здають в оренду, вони орендарю можуть поставити багато вимог до того, яким він повинен бути. І в багатьох регіонах така жорстка конкуренція на сьогоднішній день є, де селянин є основним гравцем, він власник землі. Він може сказати, що я хотів би, що я вам здам землю в оренду, але всією громадою. Коли ви створите 10-15 додаткових робочих місць, наприклад.
Є негативним моментом те, що, наприклад, за територіями населених пунктів на сьогоднішній день громада не може розпоряджатися землею, яка є землями запасу, ось, і багато інших ресурсів. Раніше це було в розпорядженні громади. Потім це було забрано до районних державних адміністрацій, потім до Державного агентства земельних ресурсів. Сьогодні йде спланована робота, тому нормальна, конструктивна, щоб повернути ці повноваження до громади. Тоді громада, власне, в руках через власників землі, плюс запаси і резерви, які є, є повноцінним гравцем, який визначається, хто має господарювати на цій землі. Тому наскільки відповідальна влада на місці, настільки в кінцевому етапі залежить, хто буде працювати на тій землі, які він умови буде створювати для людей, які працюють, яким чином він буде впливати і співпрацювати з місцевою громадою. Але це на сьогодні. Роль громади підвищується в рази із процесом децентралізації, який сьогодні розпочався в Україні. Тому що відомо, що в такому процесі не буде ні районних, ні обласних адміністрацій. То, власне, громада через сформований виконавчий комітет буде нести всі ті функції місцевого самоврядування, які є у регіонах на сьогодні. І держава при цьому дає і повноваження, і перерозподіляє фінансові ресурси. І наскільки важливо от місцеві вибори на сьогодні, що кого люди виберуть, власне, від того і буде залежати ефективність ведення не просто господарювання, а самоуправління в кожній окремій громаді або в кожному окремому селі.
Які якості мають бути представників місцевої влади для того, щоб їх обрати дійсно з цією метою, для того, щоб аграрний сектор процвітав?
Знаєте, я наведу приклад вам, можливо, не зовсім з аграрної галузі. От ранком я виїжджав із Києва до Харкова. І весь Київ завішаний різними претендентами на мера Києва от на місцевих виборах. Я для себе задав дуже просте питання. Як людина практична, яка все життя в реальній сфері економіці, от я задаю собі питання. Якщо ми в бізнесі підбираємо собі людину на якусь певну посаду або функцію, ми задаємо собі питання, яку ця людина має освіту, чи вона підходить нам за фахом, якими мовами вона володіє, який у неї досвід роботи, що вона в своєму житті зробила. Тому що мер в кінцевому етапі або голова місцевого самоврядування, він має бути господарником. Це людина, яка повинна розумітися у всіх складових життєдіяльності населеного пункту або громади, або міста, такого великого, як місто Київ. Тому для мене, наприклад, незрозуміло, як людина, яка ніякого відношення до управління такими процесами в своєму житті не має, але використавши повноцінно передвиборну програму, завішавши великими бордами або гарно розказавши десь про себе, але не в світлі того, що вона може керувати економікою окремого населеного пункту. Як вона може претендувати на посаду мера?
Тому я думаю, що ми колись, надіємося, прийдемо до того, що на основні посади місцевого самоврядування, в тому числі мерів міст або голів районних рад чи обласних, ми будемо обирати людину також за господарськими характеристиками. Якщо партія, наприклад, або в даному випадку партія по сьогоднішній політичній системі, претендує на те, щоб її представник міг претендувати на виборах на посаду мера, це людина повинна бути відібрана, яка відповідає всім необхідним кваліфікаціям бути господарником.
У нас буквально 2 хвилини залишилося. Підбиваючи підсумки, щоб гарний господарник все ж таки при владі допомагав стимулювати економіку і аграрний сектор, зокрема, що ще потрібно зробити?
Нам потрібно зробити законодавчий інструмент для того, щоб ми в цілому могли мати чітку стратегію розвитку нашої держави і впровадження складових цього інструменту в щоденному нашому житті. І сьогодні наша проблема, ось дивимося, так, прем'єр-міністр подає проект бюджету 2016 до Верховної Ради, потім його забирає. Загалом суспільство і ми, як галузь номер один економіки держави, не розуміємо, на якій податковій основі або платформі закладається бюджет, які параметри в нього закладено. Тобто ми реально, як суспільство на сьогоднішній день, маємо дуже малий вплив на стратегію розвитку своєї країни. Тому ми, як галузь номер один, як ті люди, які стали номер два експортером зернових в світі після Сполучених Штатів Америки, галузь, яка створена реально на середньому класі, сьогодні говоримо, що ми йдемо в цей процес по тій причині, що ми хочемо свої якості управління економікою на рівні підприємств однієї галузі перенести на рівень загальнодержавний. А для держави надзвичайно важливо, щоб такий інструмент працював, і кожний житель нашої країни бачив не те, що інфляція наростає, не те, що економіка падає, а момент, коли це все зупиниться, і момент, коли ми починаємо рости доверху, з'являється знову ж більше виробництво на душу населення нашої держави, а з ним покупівельна здатність кожного нашого громадянина.
Ну що ж, дякую вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні у «Віддзеркаленні» був лідер Аграрної партії України Віталій Скоцик.
Дякую вам.
Дякую, до побачення.
Дякую.